Вівторок, 25 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Цілий житломасив у морози повністю без опалення. Аварія на Придніпровській ТЕС. Коли відновлять теплопостачання? Випробовують долю заради забави. Чому рибалки відчайдухи ігнорують небезпеку та скільки з них вже заплатили за улюблене хобі життям.
Головне не панікувати, не знімати з себе одяг, не тратити свої сили.
Епідпоріг на грип та ГРВІ перевищений у 5 районах області, де вже запровадили карантин у школах і чи йдеться про епідемію.
Перші 2 доби для цього захворювання характерний сильний головний біль, висока лихоманка, незначне першіння в горлі.
На 17-ту годину на Дніпропетровщині із тривогами, але в більшості районів без загроз. На Нікопольщині ж неспокійно від ранку. Там лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. Прибережні території були під ворожим прицілом і напередодні. Від обстрілів потерпали Нікополь, Мирівська, Марганецька і Червоногригорівська громади. Там пошкоджена інфраструктура, понівечені 7 приватних будинків, минулося без травмованих. Дронову атаку цієї ночі пережили Суми. Ворог вгатив по житловому сектору. Через влучання безпілотника пошкоджені 3 багатоповерхівки. Вибухова хвиля вибила з 150 вікон. За попередніми даними, у Сумах поранено 2 людей. Це охоронці бази відпочинку, що також постраждала внаслідок ворожого удару. Чоловіків ушпиталили. Внаслідок масованої атаки постраждала і Житомирщина. РФ цілила ракетами і дронами. Пошкоджені господарча будівля та житловий будинок. Поранена жінка, її ушпиталили. Також у лікарню через гостру реакцію на стрес доправили 2 дітей 4 та 7 років. Одна жінка травмована через російську атаку в Обухівському районі на Київщині. Пошкоджені приватні будинки. Є повідомлення і про руйнування у Фастівському районі. Дніпропетровщина у топ-5 областей за кількістю звернень до центрів рекрутингу. З початку їх роботи службою в армії зацікавилися понад 42 тисячі громадян по всій країні, повідомляють у Генштабі. Найбільший попит мають посади операторів БПЛА, водіїв та стрілецькі спеціальності. Постійно зростає і частка жінок серед кандидатів до сил оборони, які долучаються до війська. Наразі це 21%. Найбільше охочих поповнити лави ЗСУ серед мешканок Чернівецької, Хмельницької та Тернопільської областей.
Придніпровськ повністю лишився без теплопостачання. ТЕС зупиняє подачу тепла на 2 дні через аварію. Енергетики намагалися підтримувати систему на мінімальному рівні, але обладнання не витримало. Це спричинило новий серйозний збій. Нагадаємо, понад 10 тисяч мешканців Придніпровська без тепла вже майже тиждень. Все через аварію на ТЕС, спровоковану російськими обстрілами. Попередньо опалення повернуть через 2 доби, однак для повного усунення проблеми знадобиться зо 2 тижні. Обережно атакують віруси. На Дніпропетровщині перевищено епідпоріг на грип та ГРВІ у 5 районах. І показники захворюваності стрімко збільшуються, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Минулого тижня порівняно із попереднім цифри зросли на 25%, половина недужих – це діти. Де вже запровадили карантин у школах і чи йдеться про епідемію вірусних інфекцій? Відповіді у нашої Вікторії Вахрушиної.
Епідемічний поріг на Дніпропетровщині перевищено на 5%, а показник захворюваності на ГРВІ зріс на 25%. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, зараз в регіоні понад 19 тисяч недужих, половина з них – діти. Через спалахи недуги деякі школи Дніпровського, Кам'янського, Криворізького, Павлоградського та Самарівського районів вже перейшли на онлайн-навчання.
У поточному епідсезоні обстежено на гострі респіраторні вірусні інфекції близько 1400 осіб. Серед них найбільшу масову частку займають такі віруси, як вірус грипу А, вірус грипу Б, риновіруси, група їхня саме, парагрип, аденовіруси, а також циркулюють іще поодинокі були виявлені випадки, таких як метапневмовірусу, бокавірусу.
Перші 2 доби для цього захворювання характерний сильний головний біль, висока лихоманка, незначне першіння в горлі. І тільки з третьої доби появляється вже нежить, приєднується сухий кашель, біль по ходу трахеї та біль в грудній клітині.
Спалахи захворюваності на ГРВІ очікувані для цієї пори року. За словами фахівців, така ситуація спостерігатиметься ще щонайменше декілька тижнів. Людям радять уважно слідкувати за своїм самопочуттям, адже вірус сильно б'є по імунній системі, а перебіг хвороби може бути непередбачуваний.
Він поражає в першу чергу верхні дихальні шляхи і потім спускається в нижні дихальні шляхи, що може призвести до розвитку гострих пневмоній, бронхітів, нервову систему, що може призводити до розвиття постгрипозних менінгітів і менінгоенцефалітів, які протікають дуже тяжко і іноді приводять до інвалідності.
Фіксують на Дніпропетровщині поодинокі випадки коронавірусу. Від початку року зареєстровано 2000 захворілих на ковід. При перших же ознаках найкращий вихід – похід до сімейного лікаря та ізоляція, аби не наражати інших на небезпеку. Аби вберегтися від хвороби, людям радять раз на рік робити вакцинацію.
Вона є ефективним варіантом захисту від важких форм цих захворювань та запобігає виникненню летальних випадків від ковід та грипу. Особливо рекомендовано робити щеплення особам старше 60 років, які мають хронічні супутні стани, наприклад, імуносупресія та інші хронічні захворювання, також вагітним жінкам.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, наразі на Дніпропетровщині спалахи вірусних інфекцій та запровадження карантину не мають масового характеру. Це стосується окремих територій області, проте ситуацію постійно моніторять.
Ситуація з грипу та в країні в нашій області є контрольованою. Однак важливо продовжувати моніторинг за циркуляцією вірусів та вживати профілактичні заходи для запобігання поширення вірусів.
Експерти радять: мийте руки, провітрюйте приміщення, уникайте великого скупчення людей або ж подбайте в таких місцях про засоби індивідуального захисту. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Водночас у Жовтих Водах ще на тиждень продовжили карантин у школах. Школярі вчитимуться онлайн до 3 березня включно. Причина перевищення епідпорогу майже на 40%. Нагадаємо, минулого тижня Жовті Води стали першим містом, де дітей перевели на дистанційне навчання через високі показники захворюваності на ГРВІ та грип. А це понад 2 тисячі школярів. Погрожував вибухом та утримував заручника у номері готелю. Правоохоронці Дніпра затримали хулігана. За даними слідства, гість викликав працівника нібито для надання йому допомоги. Насправді ж став залякувати чоловіка ножем та вимагав віддати тривожну кнопку. При цьому грозив підірвати вибухівку. Після перемовин зі зловмисником потерпілому вдалося вийти з приміщення. Спецпризначенці затримали фігуранта. Ним виявився 56-річний житель іншої області. У номері провели обшук та вилучили ніж, а ось вибухівку так і не знайшли. Буквально випробовують долю. Рибалки-екстремали, попри тонку кригу та застереження рятувальників, продовжують свої небезпечні забави. І вудкарів на водоймах Дніпропетровщини з кожним днем все більше. Чому відчайдухи ігнорують смертельну небезпеку та скільки любителів зимової риболовлі вже заплатили за улюблене хобі життям? Про це у наступному матеріалі. Виходять на тонку кригу, аби порибалити. А інші просто аби погуляти. Ба більше, дехто навіть тікає від рятувальників, які просять залишити тонкий лід і зійти на берег.
Лише від початку 2025-го на водоймах Дніпропетровщини вже 9 летальних випадків. І всі, кажуть рятувальники, через людську недбалість.
Два виїзди було на порятунок, вдалося врятувати, а, на жаль, два виїзди вже було на пошукові роботи. Це рибалки, які вже пішли під лід та не встигли їх ніхто врятувати.
Утім, ані сумна статистика, ані регулярні рейди ДСНС не допомагають. На тонку кригу продовжують виходити сотні людей, серед них навіть підлітки.
Ні, мені не страшно, я у рибаків запитав. Вони сказали, ідіть по тропінки.
Ми спитали, да.
Та й вудкарів на водоймі чимало. Ігор, досвідчений рибалка, цьогоріч на кригу виходить вперше. Переконує, вона вже достатньо міцна. До того ж, додає, має із собою страховку на екстрений випадок.
У меня вот на санках длинная веревка.
У мене ось на санчатах довга мотузка, 20 метрів.
Если, не дай бог, мы увидим кого-то, кто тонет, у меня есть возможность 20 метров его подтолкнуть и вытащить на санках.
Якщо, не дай Боже, ми побачимо когось, хто тоне, у мене є можливість кинути мотузку і витягти людину санчатами.
То есть это санки не только транспорт, но еще средство безопасности.
Тобто це у мене не просто транспорт, а й засіб для безпеки.
На зимовій водоймі, переконує чоловік, важливо йти по слідах інших людей і перевіряти кригу на міцність. Для цього, каже Ігор, має спеціальне знаряддя і демонструє, як саме воно працює.
Мы идем, каждый шаг пробиваем.
Ідемо. Кожен крок пробиваємо отак. Крига зараз міцна. Ми на перший лід не пішли, дочекалися, поки він буде міцним. А я вам скажу, якщо ось так з першого удару крига не пробивається, по ній можна їхати автівкою.
Так само, мабуть, думав і водій елітного ягуару, який вирішив подрифтувати на тонкій кризі на пляжі Сагайдак у Дніпрі. Від'їхав на кілька метрів від берега, і лід тріснув. З пастки керманич вибрався самотужки. Усі випадки, коли люди виходять на лід, фіксують камери ситуаційного центру Дніпра. Саме звідти інформацію передають рятувальникам.
Це було зафіксовано камерами ситуаційного відеоспостереження міста Дніпра. Також передавалася ця інформація і в поліцію, так і передавалася в ДСНС. Буквально пару хвилин поліція направляє наряд. Це теж пару хвилин, поліція дуже швидко реагує.
Утім, часто саме цих 2 хвилин бракує, аби врятувати тих, хто провалився під кригу. Тож рятувальники нагадують основні правила поведінки. Головне, кажуть, не виходити на водойму поодинці, якщо ж лід під вами тріснув, не панікувати та кликати на допомогу.
Головне не панікувати, не знімати з себе одяг, не тратити свої сили, свої енергії, зафіксуватись якось, покликати на допомогу. Треба згрупіруватись, треба потихеньку-потихеньку вилазити самотужки спиною до льду, витолкуватись та перекручуватись по льду або повзти. Якщо є хтось поблизу, ну, кликати на допомогу треба, щоб люди викликали службу порятунку 101.
та швидку медичну допомогу.
Рятувальники додають, наразі безпечних місць для зимової риболовлі на Дніпропетровщині немає. А найбільш ризиковані місця для виходу на лід поблизу очерету та електростанцій, бо крига там значно тонша. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Не по кризі цей герой блукав ще з більшим екстримом серед мінних полів та болот. Чоловіка з Дніпропетровщини на Поліссі врятували прикордонники. Про його зникнення правоохоронців повідомила дружина. Він самостійно склав маршрут і не взяв з собою ані їжі, ані води. Похід для втікача ледь не завершився фатально. Чоловік 2 доби гуляв між лісами Житомирщини та Рівненщини. За цей час він натрапив на мінне поле, зустрівся зі зграєю вовків та двічі лише дивом не втопився у місцевих болотах.
Мужики, скажу честно, не надо ходить в Ровенскую Житомирскую область, потому что заминировано,
Мужики, скажу вам чесно, не треба ходити в Рівненську та Житомирську області. Тут прикордонників багато, патрулюють, дрони літають і вовки в лісі.
очень много пограничников ходит, патрулируют, ездят на машинах, дроны летают, волки в лесу, болото, хоть сейчас и минус, болото.
Болото, хоч зараз і мінус, але болото дається взнаки. Сидіть краще вдома.
Ну, сидите дома лучше.
Кілька днів жили із бездиханним тілом власниці. У Нікополі рятують тварини з будинку раптово померлої жінки. 12 собак після смерті пенсіонерки голодні та виснажені гризли все, що бачили. Місцеві у шоці, тварин так багато, що прилаштувати їх у місті, яке щодня атакують росіяни, просто нікуди. Чому зникнення їхньої власниці помітили так пізно і що тепер буде із собаками? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Оце таке худюще, страшнюще. Молодці! Оце хлопчик, так.
На цих кадрах купа голодних тварин у Нікополі, які втратили єдину людину, яка їх годувала. Їхня власниця, самотня пенсіонерка, раптово померла. І з десяток чотирилапих залишились сам на сам разом із її бездиханним тілом. А через суцільний голод почали його їсти.
Вони стали, ми навіть не знали, що там їх.
73-річна пані Антоніна все життя прожила у цьому будинку. Тут і залишилась під час повномасштабного вторгнення. З щоденними вибухами та свистом артилерії змирилась, як і інші місцеві. У самотньої пенсіонерки була єдина відрада – собаки.
Вона більше оце, як скривала своїх собак у хаті. На вулиці гуляло їх дуже мало, там 3-4 вибіжить. А так всі, як виявилося, вони всі були в хаті. Вона знаходила в них якусь дружелюбність, якесь спілкування, бо вона дуже така скритна людина і спілкувалася дуже мало з усіма на вулиці. Ну, ніколи ні з ким не сварилася.
За останні 3 роки з Нікополя виїхали більшість сусідів жінки, тож і раптове зникнення Антоніни спочатку не помітив ніхто.
На вулиці темно рано. Утром вийшли на роботу, ввечері прийшли, не бачиш, які де сусіди ходять взагалі. У нас тут залишилося 5 сімей, мабуть, на всю вулицю. І вона так само, вона сиділа більшість часу в хаті. Ну, вийшла, погодувала собак, зайшла назад. Світло ніхто не включає.
Не видно,
Не кинулися б шукати пенсіонерку, якби не одна деталь. На вулиці мороз, а у жінки постійно відчинені двері.
що вранці відкриті, ввечері відкриті. Ну і тоді вже забили трохи тривогу. Начали вже ті, що тут ми залишилися, почали вже там вікна дивитися. Нам поняли, що щось не те, ну ще в дом, ну як зайти, да, в чужий дім, ну чужі люди, будемо так казати. Ну, тим не менше, нам сказали, заходьте, дивіться, можливо, вона впала, можливо, потрібна допомога медична.
Тоді ж сусіди і вирішили, у хату таки треба потрапити. Люди кажуть, ніхто не був готовий до того, що побачить усередині.
Ой Боже, хіба ж тут можна жити?
Ось тут, серед клунків із мотлохом, ми знайшли пані Антоніну. Жінка впала просто посеред кімнати. Коли і чому померла, невідомо. Важко сказати те, скільки днів її собаки провели із тілом власниці. Голодні та налякані хвостаті ховалися просто по захаращеним куткам будинку.
У цьому всьому страхіті, що тут відбувається, їх дуже важко було порахувати. Тварини ховалися по всім, під всіма меблями, під всіх углах, скрізь у цих смітниках, скрізь ховалися тварини. Тут щенята є такі місяця по 3. Тут хто там гавкав, зайчики, боже, боже. Боже, боже. Хлопчики, боже. Зайки, малесенькі, маленькі, худющі. Он ще одне. Я приїхала спочатку так в розвідку, скажімо так. Ми їх нарахували 10, але трошки ми помилились, бо щенят такі четверо, їх 12, <laughs> начебто.
Зараз виснажених тварин евакуюють місцеві волонтери. Половину песиків вже забрали до притулку. Проте зоозахисники зізнаються, місця для всіх хвостиків вкрай бракує.
Ми сьогодні забрали 4 щенятка і 2 більш такі, ну, наші підлітки, може вони й дорослі, просто дуже худі, виглядають як підлітки. Ось, поки що так, місця в притулку просто нуль. От чесно, я не знаю, куди їх пхати, тому я всіх зразу не заберу, поки що от сусіди будуть їх підгодовувати. Я поки що цих забираю, обстежую, дивлюся, що там з ними, відгодовую хоч трошки.
Ще частина тварин і досі залишається у будинку. За ними наразі приглядають сусіди.
Ось, бачите, навіть знайшли кашу, вона була повністю зварена кастрюля. Це ми сьогодні кормили з неї собак. Знайшли та кормили. Отам є в бочці, бочка з крупою стоїть.
Та поки про новий дім для песиків казати рано. Попереду реабілітація та адаптація тварин. Однак допомогти знедоленим кудлатим можна вже зараз. Вся необхідна інформація у волонтерки Олени Вошун на сторінці у Фейсбук. Її просто зараз ви бачите на своєму екрані. А тільки-но собаки відійдуть від пережитого, зоозахисниця шукатиме їм нову люблячу домівку. Сподівається, 12 вірних песиків таки знайдуть своїх вірних господарів.
Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Вони працюють, аби наші літаки та гелікоптери були у бойовій готовності. Сьогодні, 25 лютого, в Україні День інженерно-авіаційної служби ЗСУ. Саме ці фахівці виконують надскладну і відповідальну роботу від обслуговування літаків до інтеграції сучасного озброєння та вдосконалення авіаційних систем. Саме завдяки їхній майстерності та самовідданості українська авіація захищає наше небо і нищить російських окупантів. Дякуємо всім, хто робить українські крила міцними. Пережив справжнє пекло під Бахмутом, зазнав тяжкого поранення і, здавалося, вже не мав шансів на життя. Алмаз родом із Таджикистану, але вже багато років мешкає в Україні і у 22-му пішов добровольцем на передову. Там отримав тяжке поранення, але не здався і тепер допомагає своїм травмованим побратимам знову віднайти сенс життя. Як саме – наш репортаж.
А, то ви теж ветеран?
Перше знайомство пораненого захисника з ветераном Великої війни, який віднедавно кадровий працівник обласної лікарні Дніпра.
Я дуже радий, що військові також можуть відновлюватись в першу чергу жити повним життям.
27-річний Максим воює з 22-го року, артилерист. Цьогоріч у лютому отримав поранення на Запорізькому напрямку. В лікарні кажуть, зараз його життю нічого вже не загрожує, а невдовзі захисника переведуть до іншого відділення. Чоловік тримається завдяки підтримці рідних і якнайшвидше бажає повністю одужати.
Що і сім'ї були разом, які весь час вже третій рік, майже четвертий, по різні сторони країни.
З пораненими на фронті воїнами, окрім медперсоналу, тепер на постійному зв'язку Алмаз. Чоловік родом з Таджикистану і вже багато років мешкає в Україні. На початку великого вторгнення РФ пішов захищати дім від окупантів на передову. Під час безпощадних боїв за Бахмут втратив дві кінцівки.
Я только увидел ноги, коли они уже были обмотаны, то есть уже их не было.
Побратими під щільним вогнем евакуювали чоловіка до стабпункту, а потім вже госпіталізували до лікарні Дніпра.
Шансів було мало, тому що майже 4 літра перелитої крові і етапні операції, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності.
На протези Алмаз став лише після тривалих операцій та лікування. Нині досі проходить реабілітацію. Разом з тим знайшов своє призначення. Морально допомагає пораненим військовим.
Они больше раскроются до мене, чем до Гражданской личности.
Своїм прикладом Алмаз показує, ніколи не варто опускати руки, тож тільки радий, якщо його досвід буде для когось мотивацією.
Алмаз все це витримав. І він сьогодні повністю заряджений, щоб бігати по всім 9 поверхам нашої клініки і допомагати хлопцям.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Підняв 100-кілограмову штангу 30 разів за хвилину. Поліціянт із Дніпропетровщини Олександр Слишко виборов золоту медаль на турнірі «Сильні України 2025». Блискучий результат правоохоронець продемонстрував у жимі лежачи. Турнір пройшов в Одесі і зібрав понад 300 учасників, серед яких ветерани, військовослужбовці системи МВС та ЗСУ, рятувальники та курсанти. І насамкінець про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень 3 градуси морозу, вночі мінус 10. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!